Номер вісімдесят сім. Робітники зібрали вісімсот шістнадцять кілограмів винограду. Половину цього винограду поклали в ящики по вісім кілограмів у кожний. Постав запитання і розв'яжи задачу. Добре. Зібрали вісімсот шістнадцять кілограмів винограду. Поклали невідомо кілограмів, але відомо, що половина, половина – це одна друга від того, що зібрали. І також невідомо ящиків по вісім кілограм. <clears throat> Отже, питання задачі таке, скільки ящиків поклали, скільки ящиків поклали, поклали виноград, бо нам е, дано, що по вісім кілограмів невідомо ящиків. Нам треба дізнатися, скільки ящиків. Перша дія. Спочатку ми дізнаємося, скільки поклали в ящики. В ящики поклали одну другу від вісімсот шістнадцяти кілограмів. Тобто ми вісімсот шістнадцять ділимо на два. Перше неповне ділене вісім, значить в частці буде три цифри. вісім поділити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, вісім мінус вісім – нуль, зносимо одиничку, один менше, ніж два, тому ми пишемо нулик в частку і зносимо шість. шістнадцять поділити на два буде вісім, вісім помножити на два – шістнадцять, і шістнадцять мінус шістнадцять буде нуль. чотириста вісім кілограмів. Пояснення поклали в ящики. А тепер дізнаємось, скільки ящиків. У нас чотириста вісім кілограмів по вісім кілограмів в одному ящику. Значить, ми чотириста вісім ділимо на вісім. чотири менше за вісім, значить перше неповне ділене буде сорок. І далі вісім. Дві цифри в частці. сорок поділити на вісім буде п'ять, п'ять помножити на вісім буде сорок, сорок мінус сорок буде нуль, зносимо вісім, вісім поділити на вісім буде один, один помножити на вісім – вісім, і вісім мінус вісім буде нуль. п'ятдесят один в дужечках ящик. Вираз вісімсот шістнадцять поділити на два і поділити на вісім дорівнює п'ятдесят один. В дужечках ящик. І відповідь.
Ми запитували, скільки ящиків поклали виноград. В п'ятдесят один ящик поклали виноград. Молодці! Задачку вирішили.